У Кам'янському визначилися переможці першого міського етапу спортивних змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Розповімо про них у сьогоднішньому випуску. Зігріти військових прагнуть активісти Кам'янського та виготовляють багаторазові грілки для захисників. Знайомимо з проєктами-переможцями бюджету участі в сфері допомоги силам оборони. За що голосували кам'янчани та яка від цього користь військовим. Новини останнього дня зими розповімо просто зараз. І з вами Володимир Кравченко. Мої вітання. Вчора у Нікополі окупанти вбили людину. Про трагічну подію повідомили у Дніпропетровській ОВА. 61-річна жінка загинула у себе у дворі. Вороже залізяччя поцілило в дорогу поряд із домівкою загиблої та розлетілося навкруги. Пошкоджено будинок та огорожу. Крім цього, протягом 28 лютого внаслідок 12 атак у Нікопольському районі пошкоджено 17 приватних будинків та 11 господарських споруд, комбайн і легкові авто, інфраструктурний об'єкт, лінії електропередач. Після жахливого дня ніч на Дніпропетровщині видалася тихою. В області підбили підсумки виконання бюджету за 2023 рік. Понад чверть бюджету Дніпропетровщини було спрямовано на оборону та ліквідацію наслідків ворожої агресії. Туди увійшла підтримка воїнів, забезпечення порядку у містах та селах, цивільний захист і кошти тим громадам, які потерпають від обстрілів. Також витрати на створення реабілітаційних центрів і проєкти з відновлення водопостачання після підриву росіянами Каховської ГЕС. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він наголосив, попри війну зробили все, аби люди вчасно отримували і виплати, зокрема матеріальну допомогу, зарплати, стипендії, фінансували освітні заклади, лікарні та соціальні установи, аби вони працювали безперебійно. Цих пріоритетів будемо дотримуватися надалі. Всі вони враховані у фінансовому документі 2024 року. У Кам'янському визначилися переможці першого міського етапу змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Урочиста церемонія нагородження відбулася в ліцеї номер 16. Переможців вітали начальник Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч та очільник міста Андрій Білоусов.
Разом переможемо. Під таким гаслом проходять спортивні змагання для школярів по всій Україні. У Кам'янському до загальнонаціонального проекту «Пліч-опліч» долучилися тисячі школярів з 39 навчальних закладів.
Останні тижні у нас в місті дуже активно змагались наші спортсмени за програмою президента України Володимира Зеленського «Пліч-о-пліч». І сьогодні ми награждаємо спортсменів у трьох напрямках – це волейбол, баскетбол та черлідинг. В подальшому вас чекають змагання на районному та обласному рівні. Ми будемо вболівати за кожного з вас. Бажаємо вам подальших перемог. Ви найкращі.
Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що ми сьогодні маємо можливість Проводити такий захід. Також я хотів би подякувати і, Андрій Леонідович, вам. Я сьогодні дивлюся, які в нас є заклади, сучасні зали, які дають можливість нашим дітям приймати участь, розвиватися, рухатися вперед і досягати перемог.
У міському етапі з черлідингу взяли участь 8 команд, з волейболу 26, баскетболу 24.
Ми дуже були раді отримати такий досвід. Нам дуже сподобалося, ми багато грали. Це було дуже цікаво. У нас непередаваємі емоції.
Мені дуже подобається це друзі ще знаходимо.
Відбувалось дуже класно, класні суперники, класні ігри.
Сильні команди,
Все було на рівні.
Змагання пліч-опліч розроблені згідно зі світовими стандартами. Головна ж мета проекту – залучити якнайбільше дітей до спорту та показати, що навіть зі звичайної шкільної команди може вирости команда майстрів. Особливо така підтримка дітей важлива під час війни.
Під час війни такі заклади проводити – це дуже гарно. Це підвищує дух, дуже такі добрі емоції і, ну, ти щасливий, коли ти з командою.
Ти все робиш на позитиві і тобі це подобається.
Кам'янчани заготовляють тепло для фронту. Центр молодіжних ініціатив, родини загиблих героїв та громадська організація «Бджола» за підтримки очільника Кам'янського регулярно проводить заходи та акції задля допомоги війську. Цього разу зібралися, аби виготовити багаторазові грілки для наших захисників.
Такі грілки ще називають хімічні або гарячий лід, невеликі прямокутні пакети, аби їх можна було помістити в рукавички, черевики чи кишені.
Це такі незамінні речі для того, щоб вони могли зігрівати тепло. Вони багаторазові, їх можна використовувати повторно, і вони користуються попитом не лише взимку, незважаючи на те, що це якби да, грілки, але також і влітку їх дуже зручно використовувати вночі, в окопах, і вони користуються величезним попитом серед військових.
Принцип роботи грілки полягає в переході рідини в кристалічну форму, під час якого стабільно виділяється тепло 50-55 градусів.
Это химический элемент, ацетат натрия, уксус плюс сода вместе смешивается, 70% уксус. При смешании оно выделяет температуру. Когда оно взаимодействует с воздухом, идет реакция.
Кожна така саморобна грілочка тримає температуру більше 3 годин. Користуватися нею можна повторно до 40 разів. Після використання їх треба піддати простій обробці гарячою водою та можна використовувати знову. Вже у найближчий час виготовлене руками волонтерів тепло відправиться на передову.
Сьогодні ми підтримуємо ініціативи нашої молоді, виробляємо такі грілки для наших військових. Всі сьогодні вироблені такі нагрівальні, зігрівальні грілки будуть передані нашим військовим. Плануємо сьогодні виготовити 250 штучок і будемо їх зігрівати не тільки теплом наших сердець, а й такими виробами.
Дніпропетровщина отримала від міжнародних партнерів понад 100 планшетів і ноутбуків. Гаджети – велика підмога адміністраторам ЦНАПів. Вони полегшать роботу з людьми, які мають порушення слуху. ЦНАП Кам'янського не залишився поза увагою. Більш детально дивіться за мить.
Планшети придбав міжнародний гуманітарний проєкт «Коре». Ноутбуки надала Німеччина. Завдяки такій допомозі ЦНАПи Дніпропетровщини стануть ще більш безбар'єрними, адже сучасна техніка надає можливість працювати з людьми, які мають порушення слуху.
Ми з вами завершуємо нарешті наш великий проєкт, що стосується надання доступних послуг людям з обмеженими можливостями та з інвалідністю, а саме з порушеннями слуху. В кожному вашому ЦНАПі тепер буде технічний прилад, який дозволить вам це зробити і надавати послуги цим людям. Тож я вас всіх вітаю.
На пристрої встановлять спеціальний сервіс. Там у режимі онлайн працюватимуть перекладачі жестовою мовою. Вони допомагатимуть спілкуватися адміністраторам і відвідувачам із порушеннями слуху. Про використання схожих приладів розповіла і начальниця Кам'янського ЦНАПу Марина Гурська. За її словами, робота над безбар'єрністю триває не один рік.
Ми працюємо з сервісними центрами УТОГа, і це дуже просто робити. У нас є три номери телефону, на які ми набираємо, коли звертаються до нас такі люди. Да, ми набираємо три ці номери. Де, який центр, в якому місті нам буде відповідати, ми не знаємо, але ж нам відповідають і дуже зручно допомагають розмовляти жестовою мовою завдяки таким приладам. І коли фахівці з цих питань розмовляють жестовою мовою, це дуже краще виходить.
Керівниця Кам'янського ЦНАПу зазначила, в планах розширити кількість послуг, пов'язаних із безбар'єрністю. Найближчим часом, каже, їх уже буде 638.
Безбар'єрність – це на цей час, по-перше, для нас. І у нас влітку прошлого року до нас приїжджали експерти з безбар'єрності, ну і дали таку високу оцінку, хоча зробили зауваження, ми зараз займаємося тими питаннями, на які нам поставили зауваження, але ж дали високу оцінку нашої підготовки і тому, що в нас вже сьогодні є і працює.
Налагоджувати зв'язки з іноземними партнерами допомагає регіональний офіс міжнародного співробітництва. Така платформа – ініціатива Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Міська інформаційна служба продовжує цикл сюжетів про бюджет участі місто. Ми вже знайомили вас із медичними проєктами-переможцями, але найчисельнішою за поданням, а й отже найпопулярнішою цьогоріч стала категорія «Екологія, IT та культура». До того ж, у цю категорію було подано найбільше проєктів, спрямованих на допомогу Збройним силам України та силам оборони. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
У зв'язку з воєнним станом результати голосування стали дещо очікуваними. Якщо в інших категоріях по 3 переможця, то в цій 5. Причому 3 проєкти орієнтовані саме на допомогу нашим захисникам. Перший – проєкт Яни Репети з промовистою назвою «Разом до перемоги», що має на меті забезпечення військових сучасними квадрокоптерами, приладами нічного бачення та тепловізійними монокулярами. Він отримав 1879 голосів підтримки.
26 листопада о 2 годині, десь може навіть після 2 години дня, мені телефонує моя подруга і каже: а ти бачила? Ні, не бачила. А там є військові проекти. Давай спробуємо. Були опрацьовані запити, ті, які першонагальні потреби. Перше – це знайти зв'язок з виробниками, характеристики, дізнатися ціни, прорахувати, написати мету проекту, кошторис, схема і так далі. Ближче до 10 години вечора ми впоралися.
Яна Олександрівна відома в Кам'янському волонтерка. Активно почала займатися волонтерською діяльністю із початку повномасштабного вторгнення, офіційно з 23 травня 2022 року. Зізнається, якщо підрахувати суми зборів, у цілому за 2 роки вдалося зібрати більше 2 мільйонів гривень військовим, які знаходяться на нулі та прифронтовій зоні. Скажімо, тепловізійний монокуляр у рамках проєкту був проханням батька її учениці, який сьогодні боронить Україну.
Кошти будуть направлені на придбання першого квадрокоптеру, це необхідно зараз, і приладів нічного бачення тепловізійного монокуляру. Запорізький напрямок – це і морська піхота у нас на Херсонському напрямку. Ми згуртувалися знову ж таки, я думаю, місто Кам'янське і містяни показали, що для них в першу чергу необхідно на даний момент.
Ще один проєкт-переможець – захисний купол для воїнів, також вчителя за професією та волонтерки за покликанням Тетяни Тринадцятко, за який кам'янчани віддали 945 голосів, спрямований на придбання високомобільних та універсальних радіоелектронних пристроїв для захисту та протидії безпілотним літальним апаратам противника.
У мене виникла така думка, що найнеобхідніше зараз на передовій нашим захисникам – це захист від безпілотників, FPV, дронів і так далі, тому що їх сила силенна, потрібно якось захищати. А це радіоелектронні безпекові такі системи. Дізналася, що це за радіоелектронна система, дізналася, скільки вона коштує, дізналася, як можна організувати закупівлю і створила такий проєкт, зареєструвала його в бюджеті участі міста.
За словами Тетяни Олександрівни, такі пристрої заглушують ворожі дрони, розповсюджуючи радіолокаційні сигнали на тих частотах, де вони активні, що в свою чергу не дає змоги підлетіти до позиції наших воїнів. Радіус дії такого куполу 5 кілометрів. Всього планується закупити 6 пристроїв.
Всі напрямки важливі, всі бригади в нас виконують однакові бойові завдання і всі життя, абсолютно всі життя важливі.
Але саме ці електронний захист поїде в третій окремий штурмовий батальйон і там буде виконувати свої бойові задачі.
Третій проєкт Людмили Теодорович – евакуаційний квадроцикл для розвідувально-штурмової бригади – підтримали 1292 містян. На жаль, нам не вдалося зв'язатися із пані Людмилою, але переконані, що квадроцикл допомагатиме нашим військовим на передовій, як інші засоби захисту та протидії ворогу. А ще цьогорічний бюджет участі якнайкраще продемонстрував бажання кам'янчан бути єдиними та вносити маленьку частинку в майбутнє нашої великої перемоги.
А нині у наш час погоди. Синоптики говорять, що середньомісячна температура березня очікується біля 4 градусів тепла, що перевищує норму. Попередньо прогнозують рясні опади на місяць. Проте роздягатися не поспішайте, теплішатиме поступово. От завтра синоптик UA передає вночі мінус 1 градус, а вдень плюс 6. Без опадів, мінлива хмарність, вітер південно-східний до 3 метрів на секунду. На цьому всі новини сьогоднішнього випуску. Зустрічаємо весну з оптимізмом, віримо у краще і відшукуємо сили для ефективної роботи. Тихого вечора, до завтра.